Полтава, Кременчук, вітаю! Ви на каналі Таро Україна. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, дивитись повний розбір для України на двадцять шостий рік. Полтава, найближчі дні. Дивилась Харків, щось мені не подобалось, показувало, що транзит якийсь іде, туди-сюди літає. Полтава. Ви готуєтесь до чогось. Передмістя є атака, інфраструктура є атака, як нахльостом цілі, одна за іншою йдуть. Є такий момент, що попадає багато в області, але на місто є загроза. Кременчук найближчі дні. Там було, знаєте, таке, Боже збережи. Не, ні, ще буде по інфраструктурі, ще буде. Дивіться, у вас є загроза, і тоді, коли, коли світло, коли навіть зранку є загроза, просто посеред вулиці. Є, є загроза для цивільних. І шахеди, великий вогонь іде. Кременчук, тримайтесь. Тут зараз не стільки цілі відпрацювати, які він хотів би, а скільки постраждають цивільні. Жертви показати, що я можу. Як знаходить слабку ланку, знаєте, починає тиснути.